А знайома ситуація, коли ваша подруга, знайома чи мама, починаючи розповідати про рецепт якоїсь страви, вже за хвилину звертає кудись вбік і дуже емоційно говорить за ціни в магазині, за президента, і що про президента говорила Наталія Іванівна. І їм це нормально. І зауважте, це відбувається скрізь, де на це взагалі не звертають уваги, де до слова не відносяться свідомо, де комунікація, можна сказати, відбувається на автоматі. А в будь-якій комунікації є дуже важливе правило. Вийшов з точки А, йди в точку Б. Повернув вбік, повернись назад. Оце тримати в фокусі цей напрямок і пам'ятати початок розмови – це ознака лідера, ознака того, хто веде розмову. І так само в публічному виступі. Більшість намагається втиснути в презентацію абсолютно все. Всі цифри, всю інформацію і всі, прости господи, таблиці. І це знищує виступ під корінь. Друзі, після вашого виступу люди мають сказати, про що саме він був в одному реченні. І для цього ви самі маєте усвідомити це. Яка його мета і яке центральне повідомлення. І тоді, відповідно, яку думку ви будете підсилювати, які деталі будуть важливі, які цифри мають значення, а які можна взагалі не показувати, які приклади наводити і які історії розповідати. І тоді цей свідомий, єдиний вектор виступу, як гостра стріла, попаде прямо в серце.